Усім привіт! Я сьогодні маю для вас місячну добірку з моїх найулюбленіших парфумів, цього разу жовтня, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, якщо хочете дізнатися про них побільше. В описі до цього відео буде уся корисна інформація, посилання, знижки, передивіться, будь ласка, і залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це його дуже підтримує, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я дуже хочу дізнатися про ті парфуми, які ви зараз носите. Будь ласка, напишіть у коментарях. А вам розповім я про новинку від бренду Francesca Bianchi під назвою Voluptuous Oud. Чи знаєте ви взагалі про її парфуми? Я не знаю, чи вони представлені в Україні. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ні, я вам розповім. Вона створює дуже потужні аромати. Знаєте, є парфуми в анімалістичному стилі. Це такі анімалістичні ноти, як касторіум, сівет і шкіра. Вона її обожнює, навіть створила ще один бренд, який саме присвячений цій ноті. В цьому парфумі, а вже ж вона є, в поєднанні з карамеллю, це ну майже вже гурманська композиція. Я насправді, коли його отримала нещодавно, буквально, бо це справді новинка, більше відчула якихось таких фруктових елементів, але не сонячних, спілих, смачних і таких, знаєте, життєрадісних, а більше темних, як, можливо, чорнослив або сушені червоні ягоди, ось щось в цьому стилі. Це все припудрено геліотропом, і уд тут також є, це дуже високоякісний уд 100%, але він десь на задньому фоні для мене. Тому я навіть здивувалася, що вона цей парфум назвала Voluptuous Oud, і саме слово уд додала до назви, бо для мене це точно парфум з удом, але не парфум про уд. Але незважаючи на це, це чудова вечірня, дуже шлейфова, анімалістична композиція з такими темними, в'яло, знаєте, засушеними пудровими фруктовими елементами. Тут є слива і цей уд, дуже гарне вдале поєднання, особливо на вечір, бо в нього огортуючий теплий шлейф, тут навіть є трішки ветивера для контрасту, тому щось таке, як корінь відчувається. Він досить, знаєте, такий темний, але не страшний, тому я його буду носити ще більше саме, коли вже похолодає 100%. Ми дуже наближаємося до зими, і мені здається, це буде найкращий сезон, щоб носити такий аромат, який насправді дуже потужний, як і усі парфуми Франчески. Вона створює майже вінтажні аромати з акцентом на анімаліку. Якщо вам таке подобається, то обов'язково спробуйте десь дістати пробники, а взагалі ви можете купувати її парфуми з офіційного вебсайту з моєю знижкою, якщо у вас це цікавить. А ми рухаємося далі до ще однієї новинки. Це Exclusive Dania від бренду Orientica. Арабський бренд з дуже крутими парфумами, в мене їх багато, І насправді, коли я побачила цей, який вони створили в колаборації з Данією, я не впевнена, хто вона, але я думала, ну така бутилочка цікава, напишіть, як вам такий дизайн, але коли я його спробувала, боже, я, по-перше, закохалася з першого ж разу. Цей затест перший я була вражена неймовірно. По-перше, тут неймовірний, спілий, справжній такий насичений сонячний персик, який переніс мене до літа десь в Україні, можливо, навіть на морі. В мене ось така асоціація. Тут є кокос, ваніль, можливо, через це якісь тропічні нотки. Тубероза додає більш такої білоквіткової енергії, і гарденія тут також кремова, гарна. В базі більше амбри і сандалу. Парфум неймовірно класичний, звучить так приємно, так лагідно. Взагалі зараз мало таких ароматів, які були б і потужні, виразні, але водночас неймовірно приємні і лагідні. Бо, знаєте, наприклад, Деліна, в ній є якась угловатість. Це не мій парфум, мені подобаються різні варіанти на цю тему, але ось мені завжди не вистачало чогось такого неймовірно приємного, водночас потужного, тому я неймовірно вражена. Це, напевно, мій найулюбленіший парфум цього місяця, і якщо у вас є можливість його десь затестити, зробіть це, бо він от справді, знаєте, якийсь класичний, але водночас сучасно звучить. І я чомусь подумала, що навіть не подумала, якось він мені нагадав, або навіть не так. Я зайшла в інтернет подивитися, з чим його порівнюють, можливо, з якоюсь класикою. Один з парфумів там, я думаю, був Good Girl Gone Bad від Kilian. І це був, я маю неролі версію, один з перших нішових парфумів, які я сама собі купила за власні заработані гроші. Він дуже-дуже дорогий, як парфуми Кіліана, але я в нього закохалася одразу. І він в мене є, але я його ношу виключно на якісь особливі заходи і навіть носила раніше. Зараз у мене нові улюбленці, це просто такий старий фаворит, який стоїть в колекції. Але мені захотілося якихось дюпів, і я маю ось такий один Mad Jam від Fantasy Community Perfumes. Слухайте, по-перше, вони мають представництво в Україні. Це інді-бренд, мені здається, з Техасу. По-друге, вони неймовірно бюджетні. По-третє, ці аромати гарної якості, в прикольних флаконах і різних сайзах. Я вам дуже рекомендую їх затестити. І Mad Jam схожий на кіліанський Good Girl Gone Bad, бо тут також ми маємо цей такий пухнастий османтус, який наче і квітковий, і пудровий, але водночас має і такий абрикосово-шкіряний підтекст, нарцис, тубероза, молоко. Вони взагалі не схожі, але от мені подобалося їх носити. І Mad Jam – це прям, ну, такий дуже файний парфум. Я раджу вам його затестити. Просто купіть всліпу, він справді недорогий. Я впевнена, ви отримаєте багато задоволення його носити. Можливо, зараз не найвдаліший час для такого, ну, скоріш, все ж таки пудрово Квіткового аромату, але він дуже-дуже приємний. Спробуйте, коротше кажучи, я його носила, один з моїх фаворитів, також як і наступний. Мені здається, я про Lipstick Fever досить часто говорю на своєму каналі від Juliette Has a Gun, але ви знаєте, це такий непростий парфум, він мені подобається, бо, по-перше, ми маємо тут таку кислувату малинку, і я просто, ну, схиблена на ній зараз. Можливо, навіть зніму для вас добірку з малинових ароматів, напишіть, чи вам це цікаво. А тут це не начебто, знаєте, така гарна малинова помада з пачулі, тому аромат в стилі фрутчулі, але, от знаєте, влітку він якийсь невідчутний, взимку, коли холодно, так само. Можливо, він часами навіть плоский. Треба от вгадати і знайти прям вдалий час, щоб його носити, і восені це найкраще. Але він все одно більш такий інтимний, не дуже сильно він шлейфить, тому я носила його в поєднанні з ароматом Caprice de Jean від Chabaud. І ви знаєте, це більш такий протужний і яскравий фруктово-ягідний аромат з грушею, з лічі, з черешнею, з чорною смородиною і з цією малиною. Вона тут не якась ну, одна нота, вона в суміші з іншими фруктами та ягодами. Можливо, через це і відчувається більш потужності. Він такий соковитий, але з акцентом на кашмір, на різні деревині ноти. Тут навіть є уд, але також квіти. І він дуже яскравий і зрозумілий. В ньому є навіть якась така, ну, свіжість, можливо, навіть водянистість. І він мені дуже подобається. Справді він зрозумілий і гарно підійде для тих, хто от переходить від парфумерії люкс до ніші. Класний парфум, і ви можете його придбати з моєю знижкою з офіційного вебсайту, а Lipstick Fever з Seu Avant-Garde, також з моєю знижкою. Так що користуйтеся моїми купонами. Ще я маю для вас посилання на бренд One Parfums, який створює, ну, такі клони, дюпи популярних ароматів. І я знову ношу їх варіант Celeste від Giardini Toscana 0559 номер. Це ще один аромат з малиною і фіалкою навіть. Але в чому тут цікавість? Це в тому, що так, можна відчути аромат і смак цих смачних фіалкових цукерок. Чи вони є в Україні чи ні? Бо тут в Європі їх всі знають, а для мене це було відкриття. Але мені подобається ваніль в базі, бо це не банальна ваніль, от з якою, напевно, більшість асоціює цю ноту, а вона майже от, як кришталиками, знаєте, як ванілін до випічки, от щось таке. І це парфум затишку для мене. Кожного вечора на дивані він стоїть поруч, я його наношу, і це просто кайф.
Дуже недорогий, бюджетний, раджу вам, посилання буде внизу. Ношу його кожен вечір, дивлюсь щось, фільм, наношу і думаю, клас, це просто то, що треба. А кожен день на роботу я ношу новинку від Michael Kors під назвою Pour Femme. Напевно, я вже про нього вам розповідала, дуже гарний флакон, і аромат насправді мене дуже вразив. Я коли побачила флакон, я думаю, клас, щось цікаве. Подивилася ноти, думаю, ну, дуже не цікаво. Але коли я його затестила, я прям думаю, прям вау, прям в такому сегменті люкс такого мало, можливо, навіть немає нічого в цьому стилі. Я тестила тільки один нішовий аромат, який був би схожий. Не можу сказати, що він мені нагадує Musk Therapy від Initial. Це фантастичний парфум на тему дуже свіжого мускусу. Я взагалі люблю цю ноту, але не люблю всі аромати з нею, бо вона може бути такою, знаєте, ну, неординарною. Мускус, взагалі, це анімалістична нота, але є білий мускус, він може бути пудровий, він може бути чистий, знаєте, як свіжа білизна після прання, або це може бути анімалістичний темний мускус. Коротше, у мускусу дуже багато різних граней, але ось такого, знаєте, цитрусового, свіжого, освіжаючого, смачного навіть, але фруктового мускусу я, ну, часто не слухала, і я його коли затестила, думаю, клас, придбаю, щоб носити на роботу. Зараз у мене такий план – мати один дизайнерський парфум, щоб я обливалася їм на роботу кожного місяця, і потім я буду мати 12 парфумів, які я можу тестити, більш не носити, але, ну, якби подорожувати назад в часі, слухаючи їх і, коротше кажучи, кожен день вранці, бо він не нав'язливий, приємний, це пухнастий мускус, класний взагалі на повсякдення, який я особисто ношу на роботу. І через нього я вирішила пошукати ще такі приємні, лагідні, пухнасті мускуси в моїй колекції і згадала про оці олійки від Sarah Horowitz з Америки Perfect Veil і Perfect Vanilla. Perfect Veil – це неймовірно чистий, такий класичний мускус. Ах, Боже, буде вам щастя з цим ароматом. Він, знаєте, парфум затишку, добра, дитинства, ось такий аромат. Perfect Vanilla – це така більш насичена ваніль. Так, вона солодка, вона не така, що прям їстівна, але гурманська з гарним амбровим таким фоном. І їх можна змішувати між собою, носити, наслаювати. І я це роблю, особливо коли я вже в піжамі. Я тут намазала трішки, чик-чик-чик, і в мене ідеальний, заспокіюючий, такий спокійливий, приємний, заземляючий релакс-аромат, з яким я засипаю. Тому це у мене такі вечірні парфуми, але не на вихід.
А ось парфуми, якраз які я ношу ввечері, коли кудись йду. Це, по-перше, новинка від Maison Violet Pour Rêver. Напевно, я вже про нього розповідала, але мені треба ще раз про нього розповісти в цій добірці про ті парфуми, які я найчастіше носила, бо, слухайте, ну це дуже крутий аромат, який вони створили з Наталі Лорсен. Це класний бренд французький, який відродився після того, як він занепав після Другої світової війни, а перед цим він був дуже успішний. Вони постачали косметику та парфумерію навіть різним королівським домам. І, коротше кажучи, в них багато класних ароматів. Це новинка в такому, знаєте, темному і деревинному ванільному стилі з акцентами какао і рису. Тут ще є горішки і глазуровані каштани, які мене просто переносять на ці ярмарки, які відбуваються протягом різдвяного часу. Я не знаю, чи вони є в Україні. Мені б так хотілося приїхати в Україну на свята. Ах, я б точно його взяла з собою, бо він створює атмосферу цього різдвяного ярмарку, дуже приємний, атмосферний. Мені чоловіки за нього кажуть компліменти, деякі кажуть, що він солодкий, напевно, тоді вони відчувають більш ванілі і какао, а ви знаєте, що це ноти афродізіаки. А деякі кажуть, що він такий деревинний, майже маскулінний, тому многогранний аромат, точно унісекс, затишний, атмосферний, особливо на холодний вечір, клас. То, що треба, можете придбати з моєю знижкою. Як завжди, всі корисні посилання будуть в описі до цього відео, а я маю тільки два парфуми на сьогоднішньому <laughs> списку, в сьогоднішньому списку, один з яких я не носила роками і не знаю, чомусь знову дістала Моноптерос від німецького дуфту, бренду Der Duft. І, знаєте, він такий дуже своєрідний і дуже цікавий, бо тут... О, це було круто. Він прям альдегіди тут, ну, оце, якщо хтось не любить альдегіди, ви будете плюватися і відмивати його від себе. А якщо от ви вже перетестили усе з альдегідами і вам все їх мало і мало, спробуйте цей парфум. Тут альдегіди, вони такі, ну прям яскраві, це якісь прям такі, знаєте, ці спалахи альдегідів, начебто якихось холодних кришталів. Це б міг бути якийсь зимовий аромат сніжної королеви. Взагалі тут є ще нота огірка, і вона мені трішки нагадує цей засіб для чистки стекла. Ну, такі асоціації в мене. Є кокос тут, є малина, знову ж таки, я дуже її полюбляю, як ви бачите. Зараз є кардамон, є кава, є неролі, є троянда, дуже різноманітні ноти, які насправді, ну, важко уявити разом. Парфум унікальний, дуже артистичний, я впевнена, ви такого ще не тестили. І, ну, я його почала носити в такі, знаєте, дуже от прям типові осінні дні, коли і на дощ зривається, і все в тумані. От в таку погоду він дуже класно мені зайшов. А останній парфум на сьогодні, про який я часто вже згадувала на моєму каналі, і зроблю це з задоволенням ще раз, Holy Rose від бренду Room 1015. Це неймовірна зимова троянда. Я знаю, що начебто троянда подобається не всім, напишіть, будь ласка, як вам ця нота. Але цей парфум особливий, бо він не типовий про троянду. Чому? Дивіться, в розкритті тут не начебто взяли і зробили сок з чорної смородини, свіжий, ягідний, але додали туди чорного перцю. Тому він такий прям, знаєте, холодний, пряний і дуже соковитий. І полили це все на темну троянду. Вона шкіряна, вона з пачулі, але вона якась не така, щоб, знаєте, аж готична. Є тут щось таке вампірське, щось зваблююче. Це точно троянда на холода, але в неї такий шлейф, така база. Ну, коротше, чудовий парфум. Я його носила і вночі, і для себе, і на вихід. Прям, ну, мені дуже подобається цей аромат. Це один з моїх фаворитів точно. І я вам його раджу затестити, якщо вам, ну, подобається мій опис або ноти. О, і ще один парфум, насправді, я маю. Також дуже вечірній, і я його носила або коли йшла увечері, вже коли темно, з собакою гуляти, або кудись в ресторан, в люди. Знаю, що це дуже різні типи заходів, але Esprit від Mémoire d'Amour – це парфум, який справді звучить дуже-дуже дорого. Є такі аромати, вони дешеві по звучанню, а є аромати дорогі, знаєте, от там є статус в ньому. Взагалі він навіть, мені здається, більш чоловічий, бо тут багато деревинних, темних, можливо, навіть десь гіркуватих нот. Але це справжній, дорогий, достойний, потужний аромат. І мені подобалось носити його ввечері, бо він увесь такий, знаєте, трішки темний, трішки містичний. І це точно один з моїх найбільш носибельних ароматів цього місяця, як і усі, про які я вам розповіла. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, цікавим. Якщо так, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, бо вона допоможе його просуванню. А якщо ви підпишетеся на мій канал, це взагалі допоможе його розвитку. Я буду вам неймовірно за це вдячна. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками і пишіть мені коментарі. Усім цим ви можете мене підтримати. А я хочу підтримати вас, сказати, якщо ви в Україні, то ви неймовірні, героїчні люди. Дуже вам дякую. І я вам дякую за перегляд. Бажаю гарного дня, тримайтеся. Слава Україні! Па-па!